Каденції депутатської.
А, а я кажу про те, що була пропозиція не просто вони хотіли сплатити.
Да.
Ми кажемо, ви по-чесному, ми кажемо, ми зараз хочемо по-чесному жити, ж, правильно? В Європу, кажете, Арсеній казав, що ми йдемо в Європу.
Да.
Ви кажете, спочатку знесіть Кулиничі, вийдіть на тендер, нехай всі поучаствують в тендері, може хтось до- дороже заплатить і участвують в тендері.
Правильно. Правильно.
А отак узаконити самострой, ми проти такого, ви розумієте?
Вони ж їх понаставляли як зря.
Тому, тому ми виступали, я, я говорю за всіх, я виступаю. Так само, допустим, Felix Energy. Вони прийшли і кажуть, ми вже поставили котельню, узаконьте нам. Ми кажемо, ні, шановний, приберіть, получіть дозвола, документи, а потім поставте собі котельню. Він каже, я згідний, я приберу, мене вона мо- мо- мобілізована, приберу і узаконим. Тобто по Кулиничам було рішення таке, щоб вони його прибрали, пішли в законному порядку на тендер, якщо виграють тендер, вони знову їх встановлюють. Чому наш Броварський хлібзавод, де я пропрацював, немає скільки точок, як Кулиничі? Це наші робочі міста.
Да.
Вони не скорочують Броварський хлібзавод, значить міська влада не дає нашому розвитку молокозаводу, його продукції і хлібзаводу, а Кулиничі процвітають.
Леонід Леонідович,
Оце, і це питання до вас, тому що ви були перед нами депутатами.
дивіться, по, по хлібзаводу є, є чітка відповідь.
Леонид, а знаете вообще, чьи это Кулиничи хоть?
Хлібзавод мав десять точок, а потім від всіх відмовився.
Не, говорили, что бывшего губернатора же.
Да.
Все в Броварах знают об этом, что бывшего губернатора.
Ну, он лоббировал, он лоббировал интересы.
Хлібзавод мав десять торгівельних майданчиків, а потім в якийсь прекрасний момент сказав, нам не цікаво займатися торгівлею.
Да я особисто балакав, я ще був директор хлібзаводу, що ви мені кажете? Який каже, що нам не дають.
Ні, Ле- Леонід Владимирович,
Він каже, ми пишемо, вони мені покажуть, я вам покажу. Він каже, ми пишемо міську владу, дайте нам, будь ласка, то, точки, щоб ми торгували своєю продукцією.
за останній час ні, ні одного листа від них не було.
Ну, може, вони вже розочарувалися, але я вам покажу ці листи.
Леонід, Леонід, Леонід,
Я зараз розвиток наших підприємців. Молокозавод, хлібзавод, там, Бесман, там, ковбасний. Нехай вони розвиваються наші підприємці, наші робочі міста, а не приїжджі.
Я тільки за це. Да. Абсолютно ви праві.
Незаконно не сплачують податки.
Абсолютно праві.
Леонід, от ви прийняли рішення.
І правильно ви сказали, що є підприємці, які сплачують сто гривень в год. Розумієте? Ми на земельній комісії ділимо, питаємо, скільки ви будете сплатити акциза.
Ну, от правильно.
Вона називає суму. Ми її ділимо на рік, ділимо на місяць, ділимо на день і отримаємо, що один МАФ продає одну бутилку пива в день. Це по-чесному?
Та нема такого, де ви таке бачите?
Де це, Ле- Леонід Володимирович?
Ну, нам подають документи, квитанції,
Покажіть у кого.
Є.
що я сплачу скільки-то акциза.
Є таке.
Ми його ділимо.
Прізвище, будь ласка, факти, факти.
Ну,
Та є таке прізвище за, за п'ятнадцятий рік.
ну ось вам каже начальник ві- економічного відділу, що показує, що одна бутилка пива в день продається.
Ну що?
Ну про що ми балакаємо з вами? Ми говоримо про поповнення бюджету, про відкритість.
Микола Васильович, знаєте, є таке пословиця «в сім'ї не без урода». Може, один і попався.
Так ми, ми, по, ми по кожному індивідуально розм- розглядаємо, по кожному.
Так ви на цьому аргументі будете нам всім.
Ми сидимо по два дня на земельній комісії і кожного визиваємо, документи приносять, діляться, задаємо питання. У нас нема такого, як раніше. Одобрямс или проти політиків не одобрямс. Не розбирається, хороший чи поганий. Ми питаємося в кожному питанні, по кожному фі- фізособі розб- розбиратися. Чому ми так довго розбираємося? Розумієте? Стосовно того, що задавав питання ще на один рік. Да, якщо є Така пропозиція від депутатів, що розробляється концепція, і це підтримує міський голова, правильно я кажу? Міський голова, підтримує архітектор, то вони кажуть, що в зв'язку з тим, що буде розроблена концепція, можливо, що якийсь е, МАФ, можливо, буде знесений.
Правильно.
Навіщо нам його давати на п'ять років, якщо буде прийнята концепція установки МАФу по Броварам, і він буде знесений? Тому ми поки що...
А коли ви їх на п'ять років давали? Три роки було максимум.
Я... Ну, ну я не знаю, я, я тільки шість місяців, я тільки шість місяців як
На, на п'ять ніхто нікому не давав.
Ну хай три роки.
депутат.
Ну, ну.
Ну я... Я знаю, допустим, кажу, тому було прийнято рішення, це було загальне рішення, це не моє, щоб на один рік в зв'язку з тим, що розробляється концепція, де буде встановлюватися, в якому виді і де не будуть. Тому було прийнято рішення, що поки що на рік.
Я, я дивився, я дивився цю земельну комісію від початку до кінця. Я бачив, як це, яке було це рішення, як ви його приймали.
Яке? Ну ми казали, в зв'язку з концепцією, стосовно то, то же саме, допустим, по вулиці Київської, по вулиці...
Коли... Так це проєкт, це проєкт концепції, вона не прийнята, це проєкт.
Хорошо, в мене є, в мене є запитання, в мене є запитання, Леонід, от ви сказали, прийнято рішення депутатами про е, знос е, Кулінічей. Ми знаємо, що у нас є дуже дієвий на сьогоднішній день відділ благоустрою, енергічний парень його е, очолює, ви його е, через сито ваших депутатських там, е, якби сито депутатських працевлаштування, посадовець через сито процідили, е, про люстрацію продивились, він вам підходить.
Їжаков.
Е, і він вже зніс багато вам, депутатам.
Мені підходить. Угу.
Ви ж, як всі депутати, ховаєтесь за колективною відповідальністю. Коли я, то я, а коли не я, так я тоді не був, але це ви тільки що сказали, ну ви, по
Хто його призначав? Депутати голосували за нього чи ні, я не зрозумів.
Ні, це не його повноваження.
крайній мірі, до нього не було претензій. До нього не було претензій, як у вас були претензії там до Андрієва, там, чи до Багму, чи до інших.
У мене особисто, знаєте, скільки я зробив запиту по їх, їхній службі?
Так, давайте конструктивно.
Леонід, в мене є питання, коли почнеться знос е, кіосків?
А я що, Їжаков, щоб відповідати? Я ж не Їжаков, щоб за нього відповідати. Задайте це питання Їжакову. Чого ви мене питаєте такий бізнес?
Понятно. Понятно. Ви можете спитати як депутат, я підприємець, ви повинні особисто, так, ви депутат.
Чи я должен, що я должен особисто? Чи я должен... Я так само підприємець.
Ви вам довірили, ми вас обрали, ви повинні наш інтерес захищати.
Так що? Я должен що, заставити Їжакова?
Заставить ні, а запитати маєте право, депутатський запит зробити.
І чи піти, чи піти самому мені? Мені кажуть мешканці, давай прибирай сміття, мені не вивозь сміття. Так що мені брати у них вивозить сміття?
Якщо виступати за рік, так ви виступали перший серед всіх, що давайте рік, бо там буде концепція. А концепція розробляється чотири роки.
Я не виступ... А покажіть докази, будь ласка, надайте докази.
І чотири роки люди ходять, морочать, мучаться, маються.
Да. Шановна громада, просто я, в мене в час дня випускної дочки в актовому залі, тому я вже ви вже, ну, виходь, тому що в мене випускної дочки.
Пан Леонід, скажіть, будь ласка, ви будете представляти інтереси підприємців Броварської міської раді в правовому полі?
Я представитись? Депутат міської ради Черепенник Леонід Володимирович. Я представляю інтереси громади свого округу, громад нашого міста, включаю і підприємців, як простих інвалідів, пенсіонерів, багатодітних батьків,
Бровари Торман.
Мы говорим о
Правильно.
так і підприємців.
предпринимателях, которые сидят здесь.
Я не буду представляти інтереси тільки підприємців. Я представляю інтереси всієї громади, тому якщо буде, якщо буде, якщо буде один підприємець хоче продавати, дослухайте мене, я договорю, якщо один підприємець буде продавати напроти школи алкоголь, а до мене звертаються сімдесят, сімдесят, сто батьків, ну, наприклад, а до мене...
Нет, ви, е, шановні, да.
Блін. Я скажу, наприклад, підприємець хоче продавати у мене біля третьої школи. Я, наприклад, я третя школа. До мене, до мене, у мене сто підписів від батьків школи, що вони не хочуть то. Виходить підприємець, каже, я ляжу під трактор і я буду тут це робити. Як, наприклад, якщо будуть інтереси підприємця, підприємця, який хоче робити, і громади, яка каже, ми, ми, ми проти алкоголю напроти школи, я буду підтримувати громаду. Тому що громада вимагає, щоб напроти школи не продавався алкоголь. Все.
А тебе сьома школа.
Спецвідділ! Я ж не міліція і не спецвідділ. Я вибачаюсь, просто у мене через п'ять хвилин відпускний вечір. Мене
Вот мальчиков, которые тут с отдела, что не
Дякую.
Шановні
да. Вы продали.
У нас є ще один депутат, який представник більш ніж мало... молод, е, увага, увага, увага. У нас є ще один депутат, він спочатку представиться, не як... Ну, дівчата. У нас є, у нас є ще один депутат, він має відношення до великого бізнесу. Е, він представиться зразу, щоб задавали питання в кінці, як Черепеннику. Він представиться зразу і, будь ласка, яке підприємство, скажіть, щоб люди знали, з ким мають справу.
Доброго дня. Я Андрій Василенко, я працюю директором підприємства. Я, я працюю директором компанії «Зеландія». Це, це, це голландська компанія, я не є власником цього підприємства, я є наймитим, найнятим директором. І ми один з найбільших платників податків в цьому місті теж. Е, що стосується малих архітектурних форм, от Леонід і я, ми щойно війшли в міськраду. Тобто я ніколи не був депутатом, він ніколи не був депутатом. Ми намагаємося розібратися. Якщо я правильно зрозумів, от е, Микола Васильович може підтвердити або заперечити, ідея малих архітектурних форм в свій час була в тому, щоб виробники продукції реалізували через них свою продукцію.
Ні.
Була в свій час, приймалася програма через що Бровари молоко, от якраз то самі.
Це створення, була така ідея створення таких е, магазинів, де наші виробники
Да, абсолютно верно.
Так, ні, я, я пізніше, так, так.
міста могли.
Когда не было больших магазинов, там, чтобы ходили там.
В тому, в тому числі. Просто, до, просто щоб, щоб розуміти, чому е, ідея, і взагалі є, є таке в світі дійсно для того, щоб виробники безпосередньо продавали кінцевому споживачу, тоді немає посередників багатьох, тоді є дешевша продукція, якісна.
Це рейдерський захват, другими словами.
Ні, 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 я, я кажу про те, що було. Я, я просто я кажу про те, що нам, нам розповідають, да, тобто ми слухаємо, нам казали про те, що отак. Е, другий момент, це дійсно сплата, сплата податків. Ну, тут багато казалося про те, що там сплачується багато податків, але е, я входжу в раду директорів міста, Є така рада директорів, е, і, ну, наскільки я знаю, там буквально входить до двох десятків людей, це шістдесят відсотків платників податків. Тобто, якщо порахувати кількість податків, тобто є, і розумієте, у нас працюють офіційно, у нас працюють люди, отримують. У мене середня зарплата на підприємстві п'ятнадцять тисяч. Офіційно.
Ми позакриваємо всі мафи.
Ні, я до мафії не маю жодних претензій, ви розумієте, ви для мене
Да, ми вам мафи.
Ні, вони позакривають, підуть до вас на роботу.
не-
До вас на роботу підуть, Андрій.
За- Задоволенням. Тобто я, якісні, якісні люди, якісні люди всім потрібні зараз.
Чим займається Зеландія?
Ні, я про що кажу? Я кажу про те, що дійсно треба стимулювати і розвивати бізнес, який буде сплачувати податки.
Тоже.
Е, бізнес, який контрольований і сплачує податки. Що стосується по, е, по, по мафам, ну, дійсно повинна бути розроблена концепція. Я не входжу в робочу групу по розробці цієї концепції. Будь ласка, можна входити і розглядати. Я тільки можу розглянути її, проголосувати за, проти, чи, чи внести якісь пропозиції, треба її дивитися, але те, що треба обмежувати е, цю торгівлю, це дійсно. Я особисто підтримую ідею обмеження реалізації алкогольних напоїв і тютюнових напоїв через, через неконтрольовані точки. Що я роз- називаю неконтрольованими точками? Е, В підприємствах, які мають відеоконтроль, які мають е, службу безпеки, є можливість зафіксувати факти продажу алкогольних і інших е, виробів е, дітям в цей час.
Маємо, то
У нас дійсно, у нас зараз проблема дитячого алкоголізму в країні, якщо е, хто не знає. У нас зараз проблема на- наркоманії дитячої. А починається з, з палива, поч- е, з того, що, що палять перше, потім алкоголь. Через це в контрольованих точках.
А при чому тут кіоск?
Якраз мафи і
А ви думаєте, що А Т Б і так далі не продають малолеткам?
Значить, дивіться, в А Т Б, в А Т Б і в інших є можливість мені, як депутату, звернутися, я можу зафіксувати від відео. е, взяти-
Вони навіть не зареєстровані.
Вам дадуть то, що їм вигодно, і все.
Ні, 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 я можу.
Вони навіть не в Броварах зареєстровані. Десь Дніпропетровська чи Київська область.
Податки, податки, податки куди йдуть?
Податки йдуть в місто.
Та де в місто?
Ті- Найбільші платники акцизного податку
Податки з фізичних
Від А Т Б він каже.
це саме А Т Б,
Я питаю
А Т Б, Юридична реєстрація, місто Дніпропетровськ.
Новус. Не залежить від За фактичною знаходженням.
Дніпропетровськ.
Справа в тому, що якщо цигарки продавалися в Броварах, акциз йде в Бровари. Незалежно від того, де вони зареєстровані.
Це тільки акциз, а все інше.
Податок, найбільший податок це податок з фізичних осіб іде в місто Бровари.
йде?
То есть А Т Б платит місту Бровари, да?
Тільки в місто Бровари, звичайно. І акциз іде в місто Бровари, і податок з доходу фізичних осіб іде в місто Бровари. Вони є найбільшими пла- платниками. Ви знаєте, що Епіцентр, Новус – це найбільші платники зараз.
Ні, я понимаю, можна вопрос? Дивіться, ви нам руки викручуєте, не продовжуєте договор оренди або запрещаєте їм. Що ви зробите е, тому ж А Т Б? В них частна собственность. Що ви поговорите і, і по жопі похлопаєте, скажете, нельзя так робити.
Це частна собственность, ви нічого їм не зробите, а, а, на, а нам викручуєте руки.
Ні, ні. Ні, дивіться, я-
Понімаєте? Тому що ми зависимо від вас. Ви приходите і викручуєте руки, тому що ми, вам треба продлити оренду. У них оренду продлевати не треба. Нічого не треба. Вони беруть документи мимо вас і все мимо. Там ви нічого не робите, тут ви викручуєте руки. Оце ваша позиція.
Ні.
Понімаєте, позиція, оце це неправильно.
Ні, дивіться, ви, ви
Додушить малий бізнес. Тому що він прийде завтра, йому треба продлити оренду.
Ні, ні.
И пиво продавать, потому что мы без этого не выживем. Мы закроем. Мы объясняли вам на земельной комиссии, что без этого не
Ну, А Т Б может продавать, а киоск не может.
А как А Т Б может продавать товар, который у нас в закупке, то есть мы, он, нам, он нам приходит по девять гривен, это только закупка.
Правильно?
А у них он в продаже стоит по шесть пятьдесят и акция. Это честная конкуренция называется.
Ні, ну то, що там опти. Дивіться, справа, що зараз є.
Ну, какой опт, если у нас вот только в закупке приходит по девять, какой это опт?
Це зараз є загальна- загальнонаціональна тенденція. Ви знаєте, що зараз цілий ряд міст, мери міст вже підписують декларацію про заборону торгівлі алкоголем і тютюном, е, тютюном в малих архітектурних формах.
На каком
На каком основании?
Я, я просто я
У Львові, наприклад, відсудили підприємці всі ці
Це що, закон України? Я так розумію, що це на лі...
Неправильно.
Так що ви накинулись? Він же, ну, от він директор Зеландії, а не
я, я, дивіться, я вам
Не, он- По направлению, чтобы не продавали, я так понял.
руководитель видачі ліцензії.
Вы же поддерживаете эту позицию.
Дивіться, це моя особиста позиція.
Ну це не ваша, ви як депутата, я понимаю.
Моя особиста позиція, моя позиція як депутата в тому, що я взагалі е, проти про, про, продажу алкоголю, тютюну. Чи...
Так давайте в Броварах вообще запретим. В А Т Б, в город.
Ми забороняємо.
Давайте вообще, всіх запретим.
Перше, це неможливо. Е, Друге, це, це, можливо, ні, це можливо заборонити після десятої години, на чому ми наполягаємо.
О, а в кіосках можливо.
На одинадцять.
Після одинадцятої. Це дуже важливо. На, на, на цьому ми наполягаємо.
І Андрій Петрович, в А Т Б Броварська міська рада виграла суд.
Дивіться,
Да.
Е, Вони умнічали, але ж все-таки
Да, да, да. Дивіться, але нюанс, нюанс в іншому. Е, Леонід правильно сказав, для чому продовжується тільки на рік?
Молодці,
Не тому, що ми не хочемо зробити на три роки. Але через те, що треба швидше, і отут от ви можете наполягати на, тем, на тому, щоб швидше прийняли концепцію по малим архітектурним формам. Яка вона буде, це залежить в тому числі від вас. Знову таки, я не входжу в цю робочу групу, але я готовий послухати вас. Чого, чого я тут знаходжусь?
Андрій, скажіть, будь ласка, на рік, так? А наступне питання: без е, права пролонгації Броварська міська рада не має намірів.
Ні, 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 ні. Питання не в цьому.
Що ні, ні, є вона, Тетяна Федорівна хай покаже.
Дивіться.
Що продовжили на рік, але без права подальшого продовження.
Все, рік закінчується, подимаєшся
Тобто
Шановні, я щас
і везеш його в поле.
Це, це мова йде про е, відсутність автоматичної пролонгації.
Собрание надо будет.